Для людей, які читають книги, ми підбираємо вино.
А ми для людей, які споживають вино, підбираємо прекрасні книги.
Далеко до зими, але пропоную вам цю книгу як ту, яка дуже підійде для довгих зимових вечорів.
Вечорів. Вау! <laughs> Для довгих зимових вечорів вино від колоніста «Висока гама». Там є і така стигла-стигла вишня, стигла-стигла, а таніни, які огортають вас, ну просто ням.
Ця книжка Павла Дерев'янка для тих, хто любить всяке відьомське, а історичне, характерницьке, сильне. Словом, для тих, хто любить українське фентезі.
Вау! І для тих, хто любить сильне, потужне українське вино з грузинським характером, як це Сапераві від Сергія Стаховського.
Справжній львівський трилер. Бестселер у борг Юлії Чернінької. Надзвичайно красиве видання для людини, яка цінує інтригу, любить різні таємниці і любить, щоб її лоскотали по цих рецепторах всякими такими.
Угу. Ух, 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 навели шороху. А для цієї людини ми порекомендуємо вино від Крістіана Шоша з Закарпаття. І чим довше ви п'єте вино, тим більше воно розкривається перед вами, як і інтриги у цій книжці.
Хороші передчуття Богдана Коломійчука. Книга від того і для тих, хто вміє цінувати людяність і хороше навіть в тому, чого не завжди назвеш хорошим. І насправді ця книга для людини, яка зберігає віру, і віру в перемогу.
Угу. І для цієї книжки, я думаю, пасуватиме вино під назвою «Вікторія». Це вино пам'ять про нашу колегу Вікторію Замченко. Ніжність і сила одночасно.